Вітаю на телеканалі С Т В, в етері випуск новин. Сьогодні чотириста вісімдесят дев'ятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І головне станом на ранок. С Ш А наразі не бачить ознак того, що можливий план Р Ф підірвати Запорізьку АЕС є неминучим. Водночас уважно стежить за ситуацією, повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. За минулу добу через російські обстріли на Херсонщині поранення отримали двоє людей. На Донеччині одна загибла людина та одна поранена. Запорізьку ж область минулої доби російські військові обстріляли понад сорок разів. В Оріхові загинула жінка, поранення отримали ще троє жителів області. Авіація ж сил оборони за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один пункт управління, дванадцять артилерійських підрозділів ворога та вогневих позицій, один район зосередження противника, два склади боєприпасів та три інші важливі цілі ворога. Більше про втрати у зведенні військового телебачення.
За минулу добу наші захисники ліквідували п'ятсот дев'яносто окупантів. Окрім того, ворог втратив п'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, десять безпілотників оперативно-тактичного рівня та шість одиниць спеціальної техніки. У підсумку дані щодо втрат противника від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, на ранок двадцять сьомого червня такі. Наші воїни знищили двісті двадцять шість тисяч сто сімдесят окупантів. Російська армія втратила чотири тисячі тридцять шість танків і сім тисяч вісімсот тридцять чотири бойові броньовані машини. Знищено чотири тисячі вісімдесят три артилерійські системи загарбників та шістсот двадцять шість реактивних систем залпового вогню. Мінус триста вісімдесят шість засобів протиповітряної оборони у ворога. Знищено триста чотирнадцять літаків та триста вісім гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сімсот сімдесят дві одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили три тисячі чотириста дев'яносто два безпілотні літальні апарати ворога. Збили одну тисячу двісті шістдесят одну крилату ракету. Також завдяки нашим воїнам ворог втратив п'ятсот шістдесят три одиниці спеціальної техніки.
Дякуємо нашим захисникам.
тридцять три спортсмени з Латвії та України пронесли через Житомир український прапор з поля бою у рамках міжнародного марафону «Піднімаю прапор за Україну в НАТО». Основна мета забігу – привернути увагу світу до ситуації в Україні та перспектив України щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Кількість учасників марафону дорівнює кількості членів альянсу, якщо Україна таки стане членом НАТО. У Житомирі спортсмени зупинилися на Майдані Перемоги біля пам'ятника захисникам України у війні з російським агресором. Після покладання квітів до пам'ятника спортсмени та усі охочі разом символічно пробігли до зруйнованого ліцею номер двадцять п'ять. Стартували бігуни у неділю двадцять п'ятого червня на Майдані Незалежності у Києві. Кінцева точка маршруту – Вільнюс. У литовській столиці вони планують доставити прапор України, щоб одинадцятого липня під час саміту НАТО у Вільнюсі провести урочисту церемонію підняття українського стяга. На Житомирщині з початку повномасштабної війни народилося понад дев'ять тисяч дітей. У період з першого січня по двадцять шосте червня двадцять третього року в пологових відділеннях закладів охорони здоров'я області народилося три тисячі триста двадцять чотири дитини, з них тисяча сімсот сім хлопчиків і тисяча шістсот сімнадцять дівчаток. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я Житомирської О В А. Майже за рік повномасштабної війни, а саме з двадцять четвертого лютого по тридцять перше грудня двадцять другого року, на Житомирщині народилося п'ять тисяч дев'ятсот десять немовлят. Із них хлопчиків дві тисячі дев'ятсот тридцять вісім і дівчаток дві тисячі дев'ятсот сімдесят дві. Загалом з початку широкомасштабної війни станом на сьогодні в області народилося дев'ять тисяч двісті тридцять чотири дитини. Зауважимо, що в умовах воєнного стану лікарі можуть прийняти вагітних без направлення у тих медзакладах, які мають відповідний договір з ен це зе у. Вагітні жінки мають можливість спостерігатися безоплатно і отримувати увесь перелік необхідних процедур. А на Закарпатті затримали чоловіка, який намагався купити у жительки Житомира одинадцятимісячну дитину і перепродати її за кордон. Зловмисника затримано та розпочато кримінальне провадження за даним фактом. Про це повідомив відділ комунікацій поліції в Закарпатській області. Співробітники міграційної служби поліції у Закарпатській області отримали інформацію, що сорокатрьохрічний закарпатець шукає матір з дитиною, щоб купити немовля віком до дванадцяти місяців та вивезти його за кордон. Поліцейські спільно з прикордонниками та слідчими ес бе у перепровірили дану інформацію та встановили, що зловмисник зв'язувався із жінкою з Житомира та пропонував їй за її одинадцятимісячне немовля п'ять тисяч доларів. Деталі справи коментує відділ поліції Закарпаття.
Співробітники міграційної поліції Закарпаття отримали оперативну інформацію про те, що сорокатрьохрічний чоловік намагається на території області купити дитину та відправити її за кордон. Спільно із ес бе у та прикордонниками вони встановили, що цей зловмисник зв'язувався із жінкою з Житомира та пропонував за її одинадцятимісячне немовля п'ять тисяч доларів США. Поліція встановила, що чоловік намагався продати цю дитину за кордон за двадцять п'ять тисяч доларів США. У суботу, двадцять четвертого червня, працівники поліції за силової підтримки КОРД затримали чоловіка на пункті пропуску Малі Селменці. Там він намагався перетнути кордон разом із дитиною та її матір'ю. Чоловік міг перетнути кордон, оскільки він є представником благодійної організації. За процесуального керівництва Закарпатської обласної прокуратури відкрите кримінальне провадження за частиною другої статті п'ятнадцятої, частини третьої статті сто сорок дев'ятої, тобто це є закінчений замах на торгівлю людьми, а саме торгівлю малолітньою дитиною. За вчинене зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Каже, я зараз тебе, дядько, пожмакаю все, подивлюся. О!
На Житомирщині затримали продавця зброї. Чоловікові оголосили підозру. Ділка затримали поліцейські під час чергового продажу небезпечних предметів, які він привозив із зони бойових дій. В ході досудового розслідування стало відомо, що житель Романівської територіальної громади неодноразово їздив на схід, а звідти повертався вже з сувенірами, які намагався продавати. На одній із таких зустрічей чоловіка затримали правоохоронці. Деталі справи розповідає слідча Нацполіції Житомирщини Олеся Миколайчук.
За місцем проживання вказаного фігуранта було проведено санкціонований обшук, під час якого виявлено та вилучено більше трьохсот бойових припасів патронів калібру п'ять сорок п'ять та більше півсотні боєприпасів калібру сім шістдесят два, а також гранати еф один та ер ге де п'ять. Вказані предмети вилучені до слідчого управління. На даний час тривають проведення судових експертиз. Фігуранту вказаному кримінальному провадженню загрожує позбавлення волі від трьох до семи років.
А депутати однієї з райрад Житомирщини підозрюють у заволодінні майже одним мільйоном бюджетних гривень під час проведення робіт з утеплення гімназії у Корчинській громаді. Про це розповіла прес-служба Житомирської обласної прокуратури. За словами речниці, депутат однієї з районних рад Житомирщини є директором приватного товариства, яке виконувало роботи з термомодернізації. Загальна ж вартість робіт за договором становила понад сім мільйонів двісті тисяч гривень.
За даними слідства, підозрюваний вніс до звітних документів більше двох десятків видів робіт із внутрішнього та зовнішнього оздоблення, які фактично не були виконані. В результаті на рахунок підрядника з бюджету додатково перерахували майже один мільйон гривень, розповіла речниця обласної прокуратури Тетяна Гоша. Прокуратура Житомирської області повідомила депутату-директору приватного товариства про підозру, перша частина статті триста шістдесят шість та частиною п'ятої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. За вихідні патрульні в області виявили двадцять п'ять водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками сп'яніння. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції Житомирщини. Лише за минулу добу патрульні задокументували вісім фактів керування транспортними засобами з ознаками сп'яніння. П'ятеро з них погодилися пройти освідування за допомогою приладу «Драгер» на місці зупинки. У всіх керманичів результат позитивний. Ще один водій відмовився від проходження освідування у встановленому законом порядку. Двоє кермувальників перебували у стані ймовірно наркотичного сп'яніння та відмовилися від обстеження у лікаря-нарколога, йдеться у повідомленні. Зазначається, що за кожним із випадків виявлення ознак сп'яніння у водіїв патрульні склали відповідні адміністративні матеріали, які будуть направлені до суду. Тим часом на Варшавці ліквідували перешкоду в русі, що виникла внаслідок спеки. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області. Далі цитата. Проведено першочергові заходи з усунення недоліків державного огляду у межах експлуатаційного утримання на автошляху М нуль сім Київ-Ковель-Яготин поблизу села Білокоровичі. Наразі рух відкрито, бетонні плити знаходяться на рівні дорожнього полотна, але все ж на контролі дорожників. Бетонні дороги можуть специфічно реагувати на спекотну погоду. Перепади денних та нічних температур можуть спровокувати неконтрольований процес підняття бетонних плит. Така ситуація трапилася минулої п'ятниці, про це повідомила службу поліція. Водії зафіксували утворення трампліну та зателефонували правоохоронцям. Одразу ж підрядник виїхав на місце події та близько першої години ночі встановив відповідні дорожні знаки для забезпечення безпеки дорожнього руху. Сьогодні перешкоду ліквідували, йдеться у повідомленні. У службі відновлення наголошують, що за подібних ситуацій користувачам доріг у першу чергу варто повідомляти балансоутримувача доріг чи поліцію, аби було вжито відповідних заходів для забезпечення безпечного руху.
Скандал навколо будівництва. Так, у Житомирі мешканці провулку Вокзальний намагаються зупинити зведення багатоквартирного дому поблизу їх будинків. Моя колега Каріна Цимбалюк поїхала на місце будівництва та поспілкувалася з усіма сторонами конфлікту.
До журналістів телеканалу С Т В звернулися житомиряни, які не задоволені будівництвом за адресою провулок Вокзальний, двадцять п'ять. За словами мешканців прилеглих будинків, підрядник ТОВ «Світ Добробут» планує побудувати багатоповерхівку, яка буде завдавати шкоди їхньому будинку. Місцеві жителі розпочали власне розслідування і, за їх словами, помітили порушення.
Це почалось приблизно три тижні тому. Ми дізналися про будівництво, коли вже почали ставити забор, паркан. Нам сказали, коли ми запитали, там були якісь погрози, але нам сказали, що це буде чотирьохповерховий будинок. Чотирьохповерховий, однопід'їзний, маленький, акуратний будинок. Коли ми звернулися до громадської організації і достали документи, тому що на паркані немає ні паспорту об'єкта, тобто це, тобто якщо ти просто людина без, без юриста, без громадської організації, ти цього не дізнаєшся. І ми подивилися, що по плану в них шестиповерховий будинок, і по одному під'їзді по шість, сім, вісім квартир. Тобто це, це взагалі майже ну, двопід'їзний будинок. Їхня власність одинадцять соток, а виходить по благоустрою, що вони ну, благоустрій двадцять соток. Де вони їх взяли, невідомо. Так же саме в плані будинку в них написано, що висота будинку одинадцять метрів і шість поверхів. Це як? Вони хочуть парковку зробити от прямо біля наших вікон. Тобто, і де ці, ну, от подивіться зараз, все заставлено, що буде, коли вони побудують будинок.
Ми подавали позов до міської ради по О В Н С, це охорона навколишнього середовища. Та це, в цей, в цей розділ входить там геологія. В один із розділів геологія входить підрозділ там ґрунтових вод. Та? Тут ґрунтові води знаходяться вище двох метрів над землею. Тобто, як мінімум, коли вони побудують цей будинок, ну, ми всі будемо плавати, наші підвали будуть плавати.
Мешканці прилеглого будинку декілька разів зупиняли зрізання дерев різними фірмами і через це на них здійснювався напад. За їх словами, дозволу на зрізання дерев немає і стан їх не є аварійним.
Як ви сюди потрапили? Хто вас найняв? Де ви працюєте? Генерального підрядника немає. Поясніть, хто ви такі? Як це ви, де ви розписалися? Це майданчик будівництва.
Документів немає, нічого немає. Просто приїхали і от таке велике дерево просто зрізали. От просто так.
Воно, напевно, дуже хворе було.
двадцать человек побежало вдоль забора все.
Який чорноглазий там?
От нагнали, він збіжав.
Здоровые, огромные.
Збіжав?
Збіжав.
Все бежали, все прыгнули через забор вот туда и побежали. Их было тут целая орава.
Ми вже наперед знали, що в них немає дозволу на зрізання цих дерев. І ми зробили зауваження, тому що дерево було не хворе, воно було абсолютно здорове, воно не було не гниле, не трухле. Вони вели себе агресивно стосовно нас. От я була з дитиною. Моя дитина була дуже налякана, вони хапали мене за бари, вони намагалися мене витовкати звідси. От, на сусідку, яка стала на захист іншого дерева, вони просто йшли з пилкою, не зупинялися. Мій чоловік її вирвав з рук. Тобто хлопці дуже агресивно себе вели, лякали, ображали, як могли.
Саме ті, хто різав дерева.
Житомиряни зрозуміли, що самотужки не впораються, тому звернулися за допомогою до юристів. Максим Мелешко каже, після того, як представник забудовника показав генеральний план проєкту, було виявлено ряд недостовірних відомостей, які подавалися до органу державного архітектурного будівельного контролю.
Після того, як оглянули сам генеральний план проекту, виявилося, що проєктант навмисно занижив клас наслідків до ес ес один, адже даний об'єкт і всі об'єкти, які понад чотири поверхи відповідно до державних стандартів України і закону про регулювання містобудівної діяльності, вони являються об'єктами ес ес два класу наслідків, тобто середніми. І тоді потребує трішечки інша процедура, необхідно робити експертизу проекту і необхідно дозвіл на виконання будівельних робіт. І тут вже саме суб'єкт владних повноважень після прийняття документів приймає рішення щодо видачі або відмови у видачі такого дозволу. Тому в даному випадку, да, проєктант і замовник будівництва надали до управління неправдиві відомості, на підставі чого захотіли виконувати будівельні роботи.
Ми вирішили звернутися за коментарем до забудовника, але свою позицію він вирішив не пояснювати. Ми вже зверталися до забудовника в п'ятницю, він запропонував нам зустрітися у понеділок. Вранці ми його, ми йому зателефонували, і він сказав, що перетелефонує. Однак ми вже кілька разів телефонували, але він слухавку не бере. Згодом забудовник все ж призначив зустріч з юристом компанії. Той пояснив, що мають всі необхідні документи та розповів, який будинок планують будувати. Окрім того, забудовник готовий провести благоустрій навколишньої території.
Згідно класу, він підпадає під ес ес один категорію та згідно з розрахунку не потребує оцінки навколишнього середовища. Щодо дозвільних документів, то у нас в наявності є договір куплі-продажі земельної ділянки, витяг з реєстру права власності на нерухоме майно, проектна документація, містобудівні умови та технічний звіт.
Тобто це всі документи, які потрібні для.
Ну, наразі так. Насправді там буде чотири поверхи та цокольне приміщення. Це буде однопід'їздний будинок з мансардою та прибудинковою територією. Він пояснив, що він Планує поліпшити, зробити дитячий майданчик, зробити невелике паркомісце, зробити освітлення, зробити нормальний заїзд, покласти асфальт, можливо, плитку там тротуарну, поліпшити бордюри.
Єдине, що можна зробити у такому випадку – звернутися до суду, каже Максим Мелешко. І до цього люди готові.
ДІАМ в даному випадку не уповноважений орган у зв'язку з тим, що об'єкт-проєктант визначив клас наслідків С С один, і це делеговані повноваження органам місцевого самоврядування, включає С С один і С С два, тобто делеговані нашій Житомирській міській раді і створено управління державного архітектурно-будівельного контролю. Але, на жаль, на час дії військового стану постановою Кабінету міністрів заборонено здійснювати будь-який контроль, нагляд державою за суб'єктами містобудування або податковими, ну, будь-які перевірки заборонені.
Ну, які подальші ваші наступні кроки?
А в нас виходить, що єдина гілка влади, яка може здійснювати, відновлювати порушені права або застерігати щодо їх порушення, це суд. Нещодавно була зустріч, і вони сказали, що вони хочуть спілкуватися з людьми, надавати їм всі документи, що вони все покажуть, як вони зробили геологію, геодезію, адже все ж таки ця земельна ділянка тут містить геологічні певні явища, які негативно впливатимуть на будівництво. Тому, доки забудовники вже нібито сказали, що будуть дотримуватися букви закону, то з позовом в даному випадку не поспішаємо. Але зазвичай це буває все не зовсім правдою, тому принаймні ми зараз вже готові.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, Центр подій С Т В.
Тим часом у Житомирі тривають літні табори, під час яких діти не лише відпочивають, а й граючись вчаться. Каріна Цимбалюк продовжить.
У Житомирському ліцеї номер тридцять два для учасників літнього табору провели квест «Здоровим будь». Тут діти займалися рухливими іграми та черпали знання про корисне харчування. Квест проводив дворазовий чемпіон літніх Паралімпійських ігор у дві тисячі дванадцятому році в Лондоні Юрій Царук, який народився в селі Краснопіль Житомирської області. Тут він працює вчителем фізичної культури і допомагає дітям розвивати в собі як фізичні, так і розумові здібності.
Цей квест організовується для того, щоб діти розвивалися, щоб дітям було цікаво, щоб діти були чимось зайняті, тому що зараз, як ви розумієте, вік цифрових технологій, тому я вважаю, що дітям набагато краще бути на, в дитячому таборі і розвиватись фізично, там робити якісь... Це ж не тільки тут спор-, такий спортивний маленький захід, вони тут і ліплять, і роблять як, якісь поділки, там з бумагою працюють, малюють і, і взагалі розвиваються.
Кожен ранок у них так розпочинається?
Е, да, кожен ранок у нас розпочинається з хвилини мовчання, потім вони співають гімн України, потім вони роблять руханку, е, потім вони девіз свого загону кажуть, а потім Ходять по своїх локаціях. Ну, здорова нація, я вважаю, що це головне для країни. Нам вже потрібні здорові діти, здорові захисники і здорові люди. Тому потрібно їх розвивати з маличку.
Вихованці літнього табору поділилися з нами, що найбільше їм тут подобається.
І ми тут ходимо, м, так, е, так сказати, на різні станції. І ми, ми або граємо в ігри, або, або просто відповідаємо на запитання.
А яка станція тобі найбільше сподобалась?
Мені найбільше сподобалася станція «Зрозумій мене».
А чому?
Тому, е, тому що там м, е, нам треба було відга- відгадувати рухи дітей.
Мені найбільше сподобалася піраміда харчування,
А чому?
тому що там все було легко і ми робили це. Мені дуже сподобалось.
А що ти там цікавого дізналася?
Що їжа, багато їжі, яка мені казалась корисною, вона не корисна, сосиски, навіть казали макарони чомусь.
Ти думала, що вона корисна, а виявилась не така вже й корисна, да?
Так.
А що ти дізналася, що корисна, яка корисна їжа?
Молоко, сири, м'ясо, риба, морква, щоб бути здоровими, сильними, спортивними. Мій тато – це спортсмен Юрій Григорович. Він бігав, у нього золоті медалі. Я дуже ним горжусь. Він великий молодець. Він пройшов дуже великий путь, і я теж хочу стати якоюсь спортсменкою.
Директорка ліцею Олена Слободянюк каже, подібні заходи влаштовують постійно, аби розвантажити дітей.
Цей захід у нас в плані нашого календарного планування літнього табору, який функціонує в червні місяці в нашому ліцеї. Всі дні тематичні в нашому таборі, і сьогодні в нас День здоров'я, який е, включає в себе не тільки фізичне здоров'я, але ще й психологічне, тому що всі наші дітки зараз перебувають в важких умовах воєнного стану, і для того, щоб компенсувати фізичне і психологічне здоров'я, ми і вирішили зробити такий день здоров'я для того, щоб е, дітям показати, як можна і фізично, і психологічно себе розвантажити.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко, в центрі подій С Т В.
двадцять шостого червня в Житомирі трьом спортсменам та їхнім тренерам за перемоги на міжнародному рівні вручили грошові винагороди від Житомирської міської ради.
Виплати отримали атлет Андрій Білінков і таеквондисти Давид Гринько та Катерина Гусєва. Про це повідомляє Житомирська міська рада на своєму сайті. Андрій Білінков отримав грошову винагороду у двадцять тисяч гривень за срібну нагороду із жиму лежачи на чемпіонаті світу. Спортсмен здобув медаль у травні двадцять третього року у південноафриканському місті Сан-Сіті. Виступаючи у ваговій категорії до вісімдесяти трьох кілограмів, Андрій Білінков підкорив штангу у двісті сімдесят кілограмів. При цьому атлет поступився лише п'ятьма кілограмами чемпіонові даної вагової категорії, вісімнадцятиразовому чемпіону та рекордсмену світу Діякіні Кідомі з Японії. Грошову винагороду у дванадцять з половиною тисяч гривень отримав Давид Гринько, чемпіон Європи з теквондо. Давид став кращим з-поміж молодших юніорів на чемпіонаті Європи у місті Ізоло в Італії. Важко було морально, бо представляти Україну на міжнародному рівні у такий час значить показати, що таке українська нація, цитує спортсмена прес-служба міськради. Бронзова призерка чемпіонату Європи у місті Єзоло в Італії Катерина Гусєва отримала винагороду у шість тисяч двісті п'ятдесят гривень. Спортсменка сказала, що витратить гроші на спортивну амуніцію. На цьому ми завершуємо наш випуск новини. Я дякую українським захисникам за кожний день і закликаю вас, наші глядачі, підтримувати одне одного і українських воїнів, адже перемога – це наша спільна справа. Побачимось, бережіть себе, слава Україні, героям слава! У середу, двадцять восьмого червня, максимальна температура в день плюс двадцять два, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря сорок відсотків, вітер східний три метри за секунду. Протягом дня небо буде вкрите хмарами, вночі, можливо, прийде дощ. Увесь день, починаючи зранку, мине без опадів.